Привіт, вітаю тебе в цьому відео. Це означає, що ти вже вийшов від новорічних свят і готовий вриватися в 2025 рік. Зараз час стратсесії, час подумати, а що там, які там тренди, що мені робити. Якщо ви початківець, то в принципі будь-що, що б ви не зробили, це вже буде топчик. Якщо ви вже маєте певні результати, наприклад, 400 тисяч, 800 тисяч гривень в місяць оборот, а можливо ви робите декілька мільйонів гривень, там 2, 4, а то і 10 плюс мільйонів гривень, це відео буде корисно для того, щоб дослідити, а які галочки ви можете собі поставити вже в тому, що ви робите як інтернет, як власник інтернет-магазину, а що ще стоїть хрестиком і треба поправляти. До речі, ринок e-commerce складає величезну кількість грошей, і він тільки буде зростати. От я зараз відкрию статистику, яка в мене тут є під руками, це 6 трильйонів доларів в 2024 році. Ну, це загальна статистика, і це чверть від всіх продажів, які відбуваються про товари. І ця цифра зростає. Планово через 2 роки вже буде, через 3 роки буде близько 8 трильйонів доларів. Я навіть не пам'ятаю, скільки там нулів, 12? Дофіга, просто так сказати. Я тут для вас підготував 9, 9, не 10, 9, 9 пунктів, які є тренди. Їх насправді можна говорити і більше, бо декуди там такий тренд, як, не знаю, якісний контент, умовно, і використання Інстаграму може бути як новинка, а для декого це вже давно факт, який ви використовуєте. Однак, давайте познайомимось. Мене звати Машталір Дмитро, я співвласник маркетинг-агенції «Ціль». Наша основна спеціалізація – це просування товарних брендів, інтернет-магазинів на маркетплейсах Пром, Розетка, Епіцентр та інших, таких міжнародних, наприклад, як Etsy. Плюс ми налаштовуємо та створюємо сайти на Хорошопі, Shopify, OpenCart і робимо рекламу Google та Facebook. До речі, якщо вас цікавить будь-яка консультація стосовно того, як збільшити продажі, оптимізувати затрати, створити власний магазин або покращити контент, звертайтеся, в описі є посилання на безкоштовну консультацію, де наша команда зможе вам підказати і розповісти, отримаєте цінність абсолютно безкоштовно. А ми ж починаємо. До речі, ви можете зараз ще поставити лайк. Якщо ви там уже внизу перейшли по посиланню, хочете залишити заявочку, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, це буде цінно. 9 пунктів, які у мене тут пише. Давайте я так одразу декілька скажу, а решта буде в секреті. Перше – це персоналізація. Друге – мобільна версія. Третє – Маркетплейси. Четверта, п'ята і далі ми зараз проговоримо. Давайте почну трішечки з іншого. Це з четвертого пункту – соціальна відповідальність. Насправді, в рамках і в умовах України кожен підприємець, кожна людина повинна бути соціально відповідальною, робити добру справу, і це як вже не те, що ми щось надробимо, це просто наша база. Тому і бізнес, який привертає, додатково створює проекти з цінністю, з глибинним підходом, з соціальною відповідальністю, вони отримують більше респект, повагу в бізнесі. Наприклад, якщо ви розвиваєтесь в офлайні, у вас Інстаграм, ви розвиваєтесь через бренд, це must have. Наприклад, бренд TM by Me, ми нещодавно спілкувалися з власниками Аліною і Дмитром, і у них дуже великий акцент саме бізнес, побудованих на одяг з сенсами. Класний проект, який рекомендую глянути і інтерв'ю наше з ними, і подивитися на проекти, бо постійна комбінація, там, наприклад, один з їхніх дропів це був про популяризацію Лесі Українки, такою сучасною, яка там, здається, п'є пиво, там, що вона пила пиво, що в неї були якісь там цікаві такі штуки в житті. І це дає нам можливість побачити нас, українців, з іншого боку. Тому перший пункт – це соціальна відповідальність. Знову ж таки, ми всі розуміємо, що нам потрібно допомагати ЗСУ і створювати проекти, можливо, в колаборації з військовими, підтримувати Superhumans та інше. Це чудово покращує лояльність вашого клієнта, і ви як підприємець можете реалізуватись через бізнес в соціальних проектах також. Тому це топчик на 25 рік. Перший пункт, повертаючись до нього, це персоналізація. Перехід з виробництва до персоналізації вже відбувається дуже довго. І, наприклад, на маркетплейсі Etsy це база, без якої неможливо працювати. І що б ви не робили, в більшості ви все рівно прийдете до персоналізації. Люди хочуть, щоб тут написано було там Діма Машталір, корпоративний мерч, там шкіряні вироби, дерево, іграшки на замовлення, одяг на замовлення. Це стало новою нормою. Хоч і Temu вклинився в ринок світовий прям супермасово, але як не крути, все рівно йде тренд на те, що люди хочуть українське, люди хочуть знати, хто зробив цю річ, хто цю чашечку зробив, хто цю посудинку зробив. Тому хендмейдери, невеликі виробництва, які можуть адаптувати своє велике виробництво, наприклад, Busy Puzzle, до речі, у нас теж є інтерв'ю, у нього повністю бізнес, в тому числі побудований на персоналізації, хоча там десятки мільйонів доларів продаж. І Це можна поєднати виробництво з персоналізацією. Можливо, персоналізація не в товарі, а в комунікації. І ви розумієте, з ким ви спілкуєтесь. Ви говорите і зразу: «Доброго дня, Аліна, мене звати Дмитро, інтернет-магазин такий. Я знаю, що ви у нас зробили замовлення тоді, тоді-то. Це буде ваше наступне замовлення, радий, що вам сподобалось». І це вже про персоналізацію, про цю людина-людина. Це класно працює. Мобільна версія. Якщо досі у вас мобільна версія, ви, наприклад, не працюєте на розетці, на промі, Хорошопі, там, Shopify, на якомусь конструкції, а у вас самописний сайт, і у вас немає мобільної версії, вибачте, будь ласка, але ви десь втрачаєте 70% нормальних продажів. Це в більшості магазинів мобільна версія домінує. І якщо ви не аналізуєте, який там процес від, ну, тобто конверсія, скільки людей заходить, виходить, купляє, не купляє, ви дуже багато втрачаєте. От поставте це відео на паузу, грубо кажучи, подивіться, як у вас сайт працює з мобільної версії. У вас там нормально меню налаштоване, вітрина зроблена, у вас можна замовлення зробити, хоча б корзина працює. На жаль, я звертаю на це увагу, бо таке трапляється. І це недопрацювання багатьох власників інтернет-магазинів, які не працюють на конструкторах. Тому, наприклад, ми часто для того, щоб якісно, швидко запускати бізнес в інтернеті і отримувати продажі, ми використовуємо конструктори Prom, Хорошоп, OpenCart, той самий ShopExpress, Shopify. Третій пункт – це самі маркетплейси. Поєднання онлайн-продажів на власних сайтах, офлайн-продажів і в доповнення ще мати можливість отримувати цінність з Епіцентру, з розетки, з промо. Це фантастика. Ви тільки подивіться, який Amazon, наскільки масштабно він продає, і це компанія номер один. Безос, перша людина, найбагатша, там, вони постійно там змінюються, але найбагатша людина світу. Це не просто так. Маркетплейс працює. І одна з найуспішніших моделей розвитку як підприємництва, як стартаперів – це створення власних маркетплейсів. Тому рекомендую також на це подивитися. Ми ж тут говоримо про те, де нам продавати. Ми, наприклад, стали офіційними дилерами Епіцентру, і у нас є можливість бачити кращу статистику, бачити, як налаштовувати рекламні кампанії ефективніше. У нас є додаткові бонуси, які ви можете отримати. Тому, до речі, посилання внизу, можна залишити заявочку і проконсультуватися по будь-якому маркетплейсу. До речі, ви чули, я думаю, про Market by Mono. Це також став маркетплейсом. У них є власна аудиторія, вони зашили це в додаток і додають туди різних поставщиків. Останнє те, що я бачив, це Foxtrot, там інші маркетплейси. І це все в одному місці. Маркетплейси зараз рулять.
Функціонал з фулфілментом, з точками видачі, з якісним контентом, рекламними кампаніями. Супер багато вигод, які дає маркетплейс. Тому лайк. 4 пункти назвав, ще 5. Як думаєте, які ще будуть пункти, можете поділитися також у себе. І у вас вже є 4 з 4 пунктів, чи можливо менше. Також цікаво. Що ми маємо далі? П'яте. Це швидка доставка. В принципі, супер базово, супер очевидно, але це є дуже ключовим фактором в прийнятті рішення клієнтові купляти чи не купляти у вас цей товар. Проста штука, але як вона важлива? Наскільки вона важлива? Швидкість замовлення, як ви опрацюєте, швидкість доставки в межах там одного дня. Ми живемо в чудовій країні, в якій є декілька суперових логістів. Основний комерційний – це Нова пошта, яка створює нам усі умови. Але в доповнення маркетплейси, Розетка, Епіцентр та інші мають свої вже логісти або комбінують це з цими гравцями і утворюють фантастичну доставочку. Якщо ви затестуєте в цьому році безкоштовну доставку на свої певні товари, я думаю, ви зможете збільшити конверсії на декілька відсотків точно. Тестуйте і потім розкажете якось при зустрічі або в коментарях. Сподіваюсь, побачимось. Наступне – це шостий пункт, не сьомий, шостий, аналіз даних. Тут що можу відмітити? Стає все більше конкурентів, стає все більше в людей трішки менше грошей стає. І виходить, що нам потрібно уже не дивитись просто загалом, та якусь там рекламу запущу, та туди 10 тисяч, туди там 20 тисяч, туди 100 тисяч. Ну, типу, якось буде. Сучасність говорить про те, що нам потрібно розуміти конверсії на кожному етапі, яка цінність рекламних кампаній, які клієнти що купляють, яка продуктова лінійка краще, який поставщик дає кращий результат. Ці всі моменти створюють цінність, і ви можете приймати рішення більш ефективно. Наприклад, з 10 поставщиків, який з них найбільше вам цінності дає, з 1000 товарів в вашому магазині, які є лідерами і в яких треба вкладатись. Або просто банально, тобто який відсоток відмов у вас є, по якій причині, і чи можете ви там покращити ваші результати. Це супер важлива штука, яку я обожнюю, і в мене там супер багато різних аналітичних даних візуалізовані в Looker Studio, в спеціальних сервісах для візуалізації. Також наші клієнти усі мають ці дані, коли ми працюємо по певних інструментах з вами. Бо це зручно. Це, знаєте, як оце Аврора показувала у себе в інтерв'ю, можливо, ви бачили, те, що в них є телевізор, на якому вони бачать всі показники. От в мене схоже є таке саме, грубо кажучи, табло, в якому я бачу кількість лідів, конверсій, які потенційні угоди будуть, яка конверсія на різних етапах, з різних джерел і так далі. І це класно, бо воно показує, дає гнучкість в прийнятті рішень і впевненість в прийнятті рішень. Тому думаю, що це буде наступним важливим кроком в 2025 році інтегрувати систему аналітики, збору даних та вміння їх аналізувати. До речі, для аналізу даних сьомий пункт – це штучний інтелект. Він може допомогти як в зборі даних в певному обсязі, наприклад, відгуків чи якихось контенту і так далі, а також аналізу і роздумування, про що ці дані, як ми можемо їх використати, ті ж таблички, звіти і так далі. Це реально працює і можна використовувати ChatGPT, Claude, Gemini та інші. Ми в нашому випадку використовуємо штучний інтелект для роботи з контентом, для створення як для маркетплейсів, так і візуально в маркетингу, створення креативів, розширення інструкцій, створення їх, бізнес-процесів, спрощення якихось речей, генерація нових ідей. Це реально працює. $20 в місяць коштує, але дає цінності значно більше, бо пришвидшує ті речі, які ми умовно могли робити годину, тепер можна зробити за 10 хвилин. Це супер класно, тому рекомендую використовувати. І це тільки базові штуки. Наприклад, в автоматизацію можна робити в Google Shopping, який ми налаштовуємо також. Там можна додати різні мітки, товари самостійно будуть переходити з одної кампанії в іншу, для того, щоб швидше і ефективніше проходило розподілення бюджетів і виокремлення на певних товарах, які краще працюють. Так само, наприклад, ми зараз тестуємо функцію аналізу дзвінків, щоб кожен дзвінок менеджера, який є, він провірявся штучним інтелектом на те, чи відповідає це дзвінок скрипту, тон розмови, які, можливо, висновки покращення для сейлс-менеджера. І це вже реальність. Тобто в 23-му, 24-му році компанії це інтегрують у себе. Навіть не говорячи вже про міжнародний ринок, в Україні вже є приклади, коли це інтегровано і працює. Ми маємо з вами 7, ще 2 залишилось. Як ви думаєте, які? Швидше за все, що не догадаєтесь, бо це доволі важкі пункти, але два наступних таких тренди, що рекомендую також підключати. Перше, це будь-які фінансові можливості для ваших клієнтів. Зокрема, це Еквайрінг і можливість розсрочки від Монобанку. Класна історія, яку треба звернути увагу. Друге, це NovaPay і Нова пошта, яка створила крутий сервіс додатковий. Наприклад, один з моїх клієнтів на наставництво, з яким я працюю в форматі такої системної роботи, 2 місяці плюс, і постійно шукаємо нові точки зростання. Ми з ним пропрацювали, і йому запропонував Нова пошта кредит на оборотні кошти, на те, що він закупив товар. Ми з ним подивилися, порахували, побачили, що є можливість зайти в цю історію, навіть при тому, що там є, звісно, що комісія, як в нормальному бізнесі, тобто вони беруть за це відсоток, але це дає можливість збільшити оборотку, відправити товари на fulfillment, закупити їх і отримати додаткову вигоду. Супер. Тому це також оці фінансові можливості, які появляються, це круто. Так само гранти, зараз дуже багато грошей появляється. Тому тут як і для вас, як для підприємців, так і для клієнтів кінцево спрощувати систему оплати. Чому Монобанк став, ну, типу, дає оцю класну фішку еквайрингу, і вони інтегрували, бо вони роблять акцент на покупка в один клік, де можна швидко отримати розстрочку, дані вже всі заповнені, поштомат є, все, бац, і результат у вас якась товарна штучка, де вони там пишуть хіти, там, не знаю, а може вам таку штучку треба. Просто, типу, рандомно, знаєте, як тіктоки дивитися, такий хоп, хоп, свайп, свайп, і ви вже щось собі купили. Ну і останній пункт, який не менш важливий за інші. Я думаю, багато з вас працює в Інстаграмі, в Тіктоці запускаєте відео, створюєте креативи, і це дає можливість вам отримувати клієнтів, звернення. Наступний крок, що є зараз уже в Америці, але в Україні ще не розвинено, це можливість нормально купляти всередині соціальної мережі. Тобто інтернет-магазини будуть в Інстаграмі, вже є насправді, в Тіктоці, можливо, ви чули, можливо, ні, але Тікток робить свою платформу, вже зробив, TikTok Shop називається. Він допомагає об'єднувати інфлюенсерів з кінцевими магазинами, продавцями товарів, і це все повністю аналітично, дані є, без якогось скаму. Вони зробили маркетплейс там всередині. І це фантастично насправді. Кожна платформа, кожен бізнес, який має клієнтів, клієнтську базу, він шукає, як її монетизувати. І в даному випадку, що Instagram, що TikTok знайшли ці варіанти, і вони прям супер ефективно працюють, спрощують систему, що в Інстаграмі не треба виходити кудись далі. Дані вже заповнені, довіра є. В TikTok робота з інфлюенсерами напряму, там створили маркетплейс для того, щоб зручно було купляти рекламу на будь-які товари, оці UGC контент створювати і заробляти, щоб інфлюенсери заробляли і продавець товару.
Це також майбутнє 2025 року, яке поступово розкривається в Україні. Світ вже має це і вже працює з цим. Це ще не є таким якби заїждженим, але воно працює. Отже, 9 пунктів. Я думаю, всі хотіли 10, але буде 9. Ну і на кінець, якщо вам дійсно сподобалось це відео, як висновок скажу, що будь-які тренди, вони не проходять отак, типу там бац, вистрілило і потім спало. В даному випадку ключові отакі навіть тенденції, зміни ринку, ті всі речі, які ми озвучили, це є, грубо кажучи, основою для дуже великої кількості бізнесу. Це не там Ice Bucket Challenge, який появився, там хайпанув в якомусь періоді часу і все заглохло. Це глобальні зміни, стратегічні рішення, які ви можете прийняти в бізнесі для того, щоб його розвивати. Тому бажаю вам перевірити свій бізнес, свій інтернет-магазин і товари, як ви продаєте, чи 9 з 9 пунктів зроблено. Якщо щось не зроблено, то залюбки ми зможемо поспілкуватися з вами і розробити, можливо, сайт, можливо, вийти на маркетплейси, такі як Епіцентр, Пром та інші, я вже назвав раніше. Можливо, це пропрацювати зі мною, наприклад, чи з моїм партнером, як в форматі консультацій для створення стратегії, для розвитку бізнесу, пошуку нових можливостей для вас. Тому внизу є всі посилання. Дякую, що подивились це відео. Ну і для самих-самих таких класних друзів, які подивились до кінця, підпишіться, будь ласка. Сподіваюся, це вам не буде складно, а мені приємно, що контент цінується і дивиться. До зустрічі!